Ми готові. Трошки обідна, підхватилася качечка, але дуже смачна. І мойвочка. Санька прийде, будемо зараз обідати. Це мама дегустирує.
Очень вкусно.
Очень вкусно. Короче, це я булочку їм. Забігав Дмитрик. Тут йому щось потрібно було там забрати. Короче, каже, можна я буду щедрувати чи колядувати? Я кажу, та, давай. Поколядував. Гарний такий, слава Богу, я така довольна, що він тут не на занасипі, чесно. Просто довольна. Ну що, чекаємо чоловіка, я ще вам скажу, що він скаже за страви, які я сьогодні наготувала. Ми пообідали, сьогодні у нас прямо дійсно як праздничний. Санька, як тобі мойва?
Добре.
А качка?
Теж добре.
<laughs> Слава Богу, угодили.
Угу.
Санька любить таке, я ж кажу. З цим. Для мене мойва, я ж кажу, що пахло на кухні менше, чим туди виходиш на вулицю. Просто. А воно аж до ворот. На же витяжку тут воно витягає на вулицю. Ну, я не знаю, в мене там в квартирі, коли ми жили, так сусіди смажили. Ой, іванідло, Боже. Ну, і та, і та смачна, Саня каже, ну та, що ціла, вона трошки, знаєте, більш жирніша, бо всередині там залишається. Але треба баблиця оббирати. Дивіться, яке там небо. Так що ми вже пообідали. Святковий обід у нас. Ну, а може, ще й повечеряємо. Може, креветки, вони ще не розмерзли, мабуть, завтра. Вон, бачите, креветки стоять, ще мерзлі дуже. З пивком нехай завтра. Так що вам здоров'я і всього-всього, як кажуть, найкращого. Та такі на календарі і у всіх на язиці, а в душі його немає. Живемо далі. Всім доброго дня. Вівторок, це друга вже сирена, ну десь 30 хвилин проміжок. Але ми з вами поснідали, Саша на роботу пішов. Казали, що в нас мало місця, тепер ми з мамою вдвох тільки вдома. І знаєте, якось уже воно виробилося, як тривога, шукаю собі роботу, щоб трішки відволікатися. Я вирішила вимити гарно цю кабінку, тому що ви ж розумієте, що ці кабінки вже до 20 років доходить. Тому ми її підтримуємо, як кажуть, стан. Оце тільки ці, бачите, пожовкли резинки, а так взагалі-то чистенько і все гарно. Так само унітаз, так само раковину, щоб блистіла, все отут то вимию. Мама то миє тут поли, але оце все на мені. До чого це я веду?
Коли отака ситуація, що вже просто, знаєте, тебе рве, я знаходжу роботу. Якусь оце роботу, щоб відволікатися, щоб робити. І таку роботу, яку я відкладаю, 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 відкладаю поступово на потом. Кажуть, роботу, яку ти не любиш. Оце я зараз роблю. Тобто помию всі ці санвузли, потім помию тут вікно, бо воно там вже з тої сторони теж грязно. Ні, ті вікна я не буду мити, тільки це. І так ось я кажу, зараз риба розморозилася, рибу посмажу. У мене сьогодні є що їсти, тому що є вареники, є ще половина качки, тому що качку я не дуже, Саша мій полюбляє. Мойву він з'їв відразу, то підсмажу риби, там вареники ще є. Перша мама сьогодні хоче готувати зайчики. Кажу, ладно, готуй. Якщо ви не будете, я віддам Дімки. Я говорю, хорошо, готуй. Так що, може, буде рецепт, то я запишу вам зайчики від мами. Можливо, і ви приготуєте. Там моркви вже натерла, Бог знає скільки. Фух. Так що працюємо. І вам так теж. От не хочете ви чогось робити, вже відкладаєте, чи там щось зашити, чи зняти гардіну, постирати, чи штори. Оце зараз саме той випадок, коли можна це зробити. Щоб просто відволікатися. І все буде гаразд. Знаєте, яка біда ще? Я вон забризкала по плінтусам. Оце гарне таке стоп, мурашки. Вилазять мурашки. І, мабуть, це із підвалу. Я сьогодні полізу в підвал сама, бо я туди не лазю. Я туди лазю дуже-дуже рідко. І подивлюся, побризкаю отак по стінах, воно тепло, і мурашки лізуть із підвала тут. Манюні, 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 як мак. Отак, тут у нас така білий такий килимочок, то там видно. То я оце купила, це я брала в новій лінії, воно дуже-дуже допомагає. Саме оце у кімнаті. Так що, отак ось. Біда така. Ну це не біда, Боже, це все до тепла тянеться. Да, мала ванна, все. Все прибрала, все блистить, все пахуче. Я вам скажу, що я на коліна стаю і все це вручну, то там зовсім немає, тільки трішки пилу, тому що, знаєте, кожен вечір і кожен ранок одягаєшся, то трішки пил. А так все чисто, все гарно, нічого не запускається. Ось крани побризкала, навіть не треба мити. Зараз я вам покажу, як називається це средство. Отаке, отаке. Самі крани побризкав, і вони блистять, і нічого не псується. У мене оцей кран, він самого нового, він же гарно працює, але Саша тільки перше прибирання робила, ще вона мешкала тут. Чи приїжджала, вже не пам'ятаю. І побризкала не тою рідиною, що потрібно. І відразу з'їло оцю емаль. Бачите? Тому ми його не міняємо, ми вже купили, але не міняємо, він ще добрий, так що це треба дивитися. Ну, дуже допомагає. Ось я просто побризкала, нічого не терла, нічого. І все таке гарне. Так що отакий ось сантик.
Для кранів. Це можливо. І Сашуня привозила, зараз я вже як показую вам, дуже гарне оце. Отакі. Тут такі гранули засипаєш і через 10 хвилин промиваєш. І воно всі оті засмічення, які є в коліні, воно все оце роз'їдає. Отака, отака, отака. Його вистачає набагато, тому що в мене дуже часто туди ллємо. Та ну зараз ми, я ж кажу, зараз ми втрьох, то нам взагалі вистачає цього всього дуже багато. І каналізації, і всього. Оце тільки біда полочку. Хочу полочку ніяк купити, ну нема такої ширини. Є матеріал. Столяр не хоче ніяк оце зробити. Я вже кажу, давай тобі заплачу, як за нове, тільки зроби, щоб оця отут обув не валялася, щоб вона була прямо мені на заказ, прямо на оцьому штучці. Я вам вже розповідала. І отак, по оце, щоб воно було. Тут можна щось буде поставити на таку ширину, ключі, щоб на вікнах оце нічого не було. Хух! О, мама вже стягла песика сюди. <laughs> Дивіться, який песик гарний. У нас багато м'яких іграшок, тому що Сашуня любила такі іграшки. А те, що подарували Мішу, еле забрала. Кажу, Сашунь, ну, пожалуйста, всунь його в чемодан. Подариш там Наташиному синочку манюсінькому, і все буде добре. Так що бабушка, дивіться, як повести. Ж треба терпіння, гляньте, шарфик виложила так, лапку поклала так. Ви бачите? Все в неї по феншую, все. А, апельсинчик. Це скільки цьому року апельсинчик, третій вже рік, чи скільки? Це ми в Сієрі з Сашою в Туреччині відпочивали. І оце його привезли, і так він засох, просто суха стоїть. Жалко викинути, <laughs> теж якась пам'ять, бачите? І оцей пупсик те саме. Так, картина, чого ти так? Це мені кума дарила ці картини, це маслом мальовані. Хух! О, а це коріння от передіння залишилося. Бачите, це я вчора в тарілоці, ну, діміксид розвожу, анальгін і новокаїн. Ви знаєте, легше допомагає, тому що я 2 дні не могла на ногу стати. А зараз нічого, ну в налигачі хожу, ось бачите, налигач, але легше. Ходімте, я однесу і поздороваєтеся з мамою. Вона там після сніданку миє посуд. Ну, сьогодні просто весна на вулиці, так тепленько, так. Ну, це погано, тому що дерева вже будуть відчувати. Дякую, мені написали, зараз я перепишу назву тої, що як плюс 5, ось на вулиці можна зараз це буде, обробити вишню. Там ви мені написали назву. Дуже-дуже дякую, це дуже важливо, тому що вишня така, що мені жалко її, що викидати треба буде просто.
Привет, хозяйка Медної гори. Ой, бачите, хозяйка Медної гори прибирається, ніяк не прибереться.
Привіт, привіт. Да.
Так, оці тряпки тоді собереш, я їх всі.
А де я оце загубила, де?
Це на столі в мене стояло. Це ж я вчора.
Так я його положу.
А ти його поставила на кресло мені. І забула, а тоді ета.
А, ага, а я.
Ці тряпки всі кухонні збери, я сьогодні їх ну, відбілю, щоб вони були чистенькі.
Хорошо, хорошо.
Все, тоді поклик.
Ти же, Шарочка, а ти, ну я поставлю туди, на плиту, хай жариться.
Хто?
Морковка.
Та ти сказала, що ти будеш зайчики робити.
Ну, так на зайчики ж її треба пожарити.
Хіба її жарять?
Жарити, звісно, жарити і чесночок додати, а потім.
А в мене з сирої воно.
Ні, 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 син. Уже зроби син. Зайчик.
Зроблю, хорошо, давай. Це бабушка буде готувати зайчики. Як будеш починати, позовеш мене. Мені ж, щоб люди поняли.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Все, давай, позовеш.
Аллочка, я виставлю всі оці, хай провітрюються. Сьогодні
Не надо, хай вони поки будуть, поки приготують свої зайчики, потім виставимо.
Хорошо.
Давай, все, давай. О, тут якийсь суперовський рецепт. Вона мені розповідала, я поняла. Подивіться, пакет із качки вона взяла. І це буде, я її викинула в мусорку, вона взяла сюди мусор складе. Ну, з одної сторони, звісно, правильно. Так що це зовсім інший рецепт зайчиків. Я думала, це, знаєте, як я ото робила такі голубці. Вони завертаються, вони як мариновані, як ото капуста по-корейськи, отаке воно. Я кажу, ну ми його не дуже їмо, а воно зайчики смажиться. Так що я... У моєї мами, знаєте, в чому проблема? Вона ніяк руку не... Вони з Юліановичем, я дуже її ругала. Кажу, мам, нельзя так зажарювати дуже. В неї оце момент, вона не може його зрозуміти, коли воно... Я боюсь, щоб не було сире. Кажу, так краще хай сире, чим воно згоріле. Тому це треба проконтролювати. А так все нормально. О, є ще ж. Сьогодні мама, бачить, на кухні ще своє логово не склала. Уже все в'яне ця квіточка, але корні такі гарні в цій орхідейці, прямо гарні. Ці взагалі такі гарні в мене. Оті нещасні, що оцінені. А ось, бачите, який. Він тільки цвів, в нього не хвата сили, знову випусти. Ну, трішки зацвіте, нехай. Ну, а ці слабачки, ну, нехай, хай ростуть. Хай ростуть. Чи хай, чи не хай. Хай слова немає, є слово нехай. А ми кажемо хай. Побистріше. Цей у мене щось сипеться, йому жарко, він не дуже любить жару. А ми любимо жару. Я не люблю жару, це мене чоловік любить жару. Гарний. Ларіса Сережина все время каже, от у тебе гарний. Вона вже брала листочки, але він не йде від листка, він не росте. Кажу, та не знаю, якось так <laughs> пішло рости і все. Да, Сережка? Да, Сережка, що Сережка тут у нас дуже захований під цим. Бачите, так і стоїть у мене Сережка. Сережка, Сережка. А це, подивіться, сосна. Я ж налила сюди води, щоб вона була, ну, нормальна. Так дивіться, як вона мені вазу замазала. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Я зараз помию, долью сюди води. Хай. О, вона вже сипеться. У нас уже новий рік пройшов.
Оце ілюмінації хотіла повісити, а потім думаю, та ні, хай не буду світло розходувати. Оце візьму якусь сюди іграшку поцеплю. А можливо, ще Санька великий скаже, що давайте ялинку поставимо. Нічого не знаю. Не знаю, не скажу. Хай сам як хоче, то так хай і робить.